Вітаю вас, шановні садівники та городники! Більше десяти років я намагаюся усе сіяти та саджати за місячним календарем. І можу сказати так, що він мене ніколи не підводив. І на початку активного посівного сезону я вже виписала собі кращі дати для посіву на розсаду за місячним календарем у лютому та у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. І зараз поділюсь цими кращими датами з вами. А якщо ви хочете отримати повний прогноз за місячним календарем, повний посівний календар по днях, то переходьте на мій інший канал, який називається «Місячна країна». Там я детально розповідаю по кожному дню більш подробно. А тут тільки найкращі дати для посіву. І по-перше, це зростаючий місяць у Тільці. Це дуже гарний, дуже гарний знак, дуже плідний. І будуть такі дати: четверте та п'яте лютого, друга половина третього березня, четверте та перша половина п'ятого березня, а також тридцять перше березня. Це все зростаючий місяць у Тільці. І рослини, що будуть посіяні, коли місяць проходить по знаку Тільця, вони довго не сходять. Зате, коли сходять, то це дуже густі та дружні сходи. В них гарна пристосованість, багато пагонів, вони рясно та красиво цвітуть, якщо будете сіяти квіти. В них формується міцна коренева система і потім гарна врожайність. Ці рослини добре переносять перепади температур, мають підвищену зимостійкість, але, треба зважати, вони дають насіння невисокої якості. Коли зростаючий місяць у Тільці, у ці дати вдалими будуть посіви усіх рослин. Розсада і саджанці швидко приживаються, добре ростуть. Овочі, посіяні за місяця в Тільці, можуть довго і добре зберігатися, вони не псуються. Врожай буде рясним, смакові якості відмінними. І ще, коли місяць у Тільці, добре будити насіння усіх культур, тобто замочувати, пророщувати. Далі, наступні дати на зростаючому місяці у раці і рак – це один з найродючіших знаків. І це такі дати: восьме лютого з тринадцятої години, дев'яте лютого та десяте лютого до дев'ятнадцятої години, а також дати у березні восьме та дев'яте березня. І рак – це найродючіший, вологий, продуктивний знак. Врожай від культур, посіяних у цьому знаку, буде чудовим, але таким, що не підлягає тривалому зберіганню. Можна сіяти овочі, баклажани, перці, томати для отримання великих, соковитих і смачних плодів. А ще Можна сіяти зелень, капусту, качанні форми салату для набуття великої соковитої листкової маси. Також у ці дні можна проводити замочування насіння усіх культур. Посіви в знаку рака сходять повільно, сходи будуть дуже ніжні, але коренева система розвивається добре. Плоди таких рослин дуже соковиті, тому після збору довго зберігатися вони не можуть і на насіння не підходять. Тож краще використовувати їх одразу для заготовок, консервування, заквашування, замороження або відразу вживати в їжу, вони дуже смачні. Наступний – це спадаючий місяць у Терезах. І Терези – це теж дуже родючий і вологий знак. І це такі дати. п'ятнадцяте лютого з тринадцятої сорок, шістнадцяте та сімнадцяте лютого. І у березні це один день шістнадцяте березня. Усі овочеві культури, зелень, квіти можуть бути посіяні у дні Терезів. Це дуже родючий знак. Такі рослини завжди дають великий і гарний врожай, який довго зберігається. Місяць у Терезах – це також час, коли особливо вдається посів квітів. Рослини під час посіву у Терезах дають врожай, який довго зберігається. Коренева система буде міцна і рослини добре приживаються. Також вони стійкі до хвороб і дають насіння високої якості, яке добре зберігається. І наступні дати на спадаючому місяці у Скорпіоні. І Скорпіон – це мій улюблений знак. Він родючий і вологий. Тож дати такі – вісімнадцяте, дев'ятнадцяте та двадцяте лютого до п'ятнадцятої години. А у березні це дати сімнадцяте, вісімнадцяте та дев'ятнадцяте березня. І теж можна сіяти усе. Скорпіон добре впливає на усі рослини. Особливо на ті, які мають довге стебло. Крім того, скорпіон позитивно впливає на нарощування зелені, на плодоношення і стійкість до захворювання усіх рослин. Посіви швидко сходять, рослини будуть високими та міцними з потужною кореневою системою, і стебла можуть навіть не витримати рясний врожай великих плодів. Врожай довго і добре зберігається, якщо зібраний у відповідні сроки. Насіння буде багато, воно гарної якості і добре зберігається. Рослини досить стійкі проти хвороб. Вдалими будуть посіви усіх овочевих та квіткових рослин, а також усілякої зелені. Сама я дуже полюбляю знак Скорпіон.
Наступні дати – це спадаючий місяць у Козерозі. І Козоріг то помірно родючий знак, але теж гарний. І це такі дні – двадцять третє та двадцять четверте лютого, а також двадцять друге, двадцять третє і двадцять четверте березня до сімнадцятої двадцять. Посіяні і посаджені в Козоріг рослини матимуть пряме, міцне стебло і міцну кореневу систему. Вони виявляються стійкими до несприятливих погодних умов, до хвороб. Коли місяць проходить через Козорога, можна проводити посіви, замочування насіння. Добре сіяти овочі, які призначені для тривалого зберігання. Козоріг усім рослинам дає гарну врожайність, плоди будуть середнього розміру. Зібраний врожай довго зберігається, насіння високої якості і зберігається завжди довше за встановлені норми. Посіви сходять повільно, але коренева система у них міцна. Такі рослини ще відрізняються здатністю переносити низькі температури, коливання і навіть посуху, а також мають стійкість до хвороб, тож такий гарний знак. І нарешті, спадаючий місяць у рибах, а риби – це дуже родючий і вологий знак. Тож такі дати – двадцять сьоме лютого з десятої сорок п'ять і двадцять сьоме та двадцять восьме березня. Це все спадаючий місяць у рибах. Посіяні і посаджені у цьому знаку рослини формують коротке стебло, міцну кореневу систему, а потім дають смачні плоди. І, якщо сіяти квіти, буде велика кількість квітів з дуже запашним ароматом. Рослини, посіяні в знаку риб, швидко сходять і дають гарний врожай. Плоди соковиті, смачні, але недовго зберігаються. Тому краще за все сіяти те, що піде на стіл або заготовки на зиму. І ще за місяця в рибах добре підходять посів і висадка однорічних квіткових рослин. А далі підведу підсумки і дам усі найкращі дати у лютому та березні, тож записуйте четверте, п'яте, восьме з тринадцятої години, дев'яте, десяте до дев'ятнадцятої години, п'ятнадцяте з тринадцятої сорок п'ять, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте до п'ятнадцятої години, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять сьоме з десятої сорок сім. Це дати у лютому. Далі у березні. Друга половина третього березня, четверте, п'яте до чотирнадцятої тридцять, восьме, дев'яте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте до сімнадцятої двадцять, двадцять сьоме, двадцять восьме та тридцять перше березня.
Тож рекомендую усім сіяти у ці найкращі, найплідніші дати, і ваша розсада буде дуже доброю, а потім дасть гарний врожай, який вас порадує. Все, ось таке рекомендую.